Доброго ранку, церква. Ще один чудовий ранок для того, щоб занурюватись в Євангеліє, щоб сповнювати ним своє серце, збагачувати свої думки роздумами про нього, про його святість, про його голгофську жертву. І я хочу сьогодні прочитати уривок із другого послання Петра, із другого розділу, із шостого вірша. Апостол Петро пише такі слова. «И если города содомские и гоморские осудив на истребление, превратил в пепел, показав пример будущим нечестивцам. А праведного Лота, утомленного общением между людьми нечестиво-развратными, избавил. Ибо сей праведник, живя между ними, ежедневно мучился в праведной душе, видя и слыша дела беззаконные». Дивіться, апостол Петро говорить про те, що Лот, він, хоча і за власним вибором, але жив в Содомі. І життя в Содомі, воно передбачало спілкування, оточення людьми нечестивими, людьми, які роблять гріх, людьми, які роблять зло перед Богом. І Петро говорить про те, якою була реакція Лота. Написано про те, що Лот був утомлений общением между людьми нечестиво развратными. І написано, що сей праведник, живя между ними, ежедневно мучился в праведной душе. Дивіться, оскільки Лот був праведним, оскільки Лот був людиною, яка не любила гріх, то гріх викликав в ньому певну реакцію. Йому було тяжко дивитись на всі ці гріхи. Йому було неприємно бачити всі ці гріхи. Всі ці гріхи відвертали його серце від того, що робиться там. І я хочу поділитись такою важливою думкою для себе, яку я розмірковував, коли читав ці слова. Бог набагато більше Лота. Божа праведність, Божа святість набагато вище, ніж святість Лота і праведність Лота. Бог бачить гріхи людей набагато гостріше, ніж їх бачив Лот. Бог бачить гріхи не тільки людей, що знаходяться поруч, Він бачить гріхи абсолютно всіх людей. І гріх, який бачить Бог, викликає в ньому Великий гнів, викликає в ньому реакцію, тому що Бог праведний, а праведність завжди має відповідну реакцію на гріх. Справжня праведність завжди реагує на гріх неприйняттям, завжди реагує на гріх гнівом і відторгненням. Тому одною із ознак людини, яка пізнає Бога, людини, яка має спілкування з Христом, людини, яка зростає в праведності, є тою, що у людини зростає відраза до гріха, зростає засудження гріха, зростає неприйняття гріха в усіх його формах. І це неприйняття гріха, воно формується в нас Богом. Бог так діє в серцях християн, формуючи в них таке ж ставлення до гріха, як і у нього. Як ми можемо побачити Боже ставлення до гріха? Для того, щоб побачити Боже ставлення до гріха, нам потрібно подивитися на Його хрест. Бог, маючи повноту гніву, Він вилив гнів на Сина і тому засудив всяке виправдання гріха, всяку байдужість до гріха, всяке прийняття гріха. Бог показав, що коли мова йшла навіть про Його Сина, коли йому були зараховані наші гріхи, Бог не зупинився. Бог не змінив свого ставлення до гріха через те, що цей гріх лежав на його сині, і вилив повноту свого гніву на Сина Божого. І ця обставина, вона показує мені, вона дає зрозуміти мені мою гріховність. Коли я виправдовую гріх, коли я ставлюсь до гріха байдуже, коли я ставлюсь до гріха, сприймаючи його як норму, я згрішаю проти праведного Бога. Я показую в своєму серці, що моя природа є не такою, що моя природа є грішною. Божа природа, вона досконала, і досконалість Божої природи відкривається в тому, що він має праведне, справжнє ставлення до гріха. Його воля, яку він явив, покаравши свого сина, вона показала Божу досконалість. Вона показала те, що Бог більший мене, те, що Бог більше праведний, ніж я. Вона показала, що я залежний від Бога. Якщо я хочу Зміни у своєму серці, якщо я хочу зростати в праведності, якщо я хочу зростати в своєму правильному ставленні до гріха, в собі чи в інших людях, я повинен дивитись на хрест. Я повинен щодня приводити своє серце до хреста і бачити, як Божий гнів у всій його повноті виливається на Божого Сина. Бог сильний змінити серця людей. Бог сильний змінювати ставлення мого серця до гріха. Дивіться, в посланні до римлян апостол Павло пише такі слова. Це Римлян, 6 розділ з 20 вірша. Апостол пише: «Ибо когда вы были рабами греха, тогда были свободны от праведности. Какой же плод вы имели тогда? Такие дела, каких ныне сами стыдитесь, потому что конец их смерть». Дивіться, апостол Павло пише листа до римлян, до християн з Риму. Це було місто, де всяка нечестивість, всякий гріх були нормою. І дивіться, як змінилося їхнє ставлення до гріха. Він говорить, що тепер гріх для цих людей являється ділами, яких вони соромляться. Бог сильний змінювати серце. Бог сильний змінити моє ставлення до гріха. І коли я бачу в собі, що я виправдовую десь гріх, в собі чи в інших людях, коли я ставлюсь до гріха байдуже, Бог закликає мене прийти і подивитися на Його Сина. Подивитися на те, як на Голгофському хресті гріх був покладений на нього, і повнота Божого гніву була вилита на нього. Бог поклав на свого Сина гріхи, які ненавиділа його душа. Уявіть собі, що відчував Син Божий, коли мої гріхи, вони були приписані йому, зараховані йому. І Бог зробив це для того, щоб я міг стати як Він. Щоб я міг так само в повноті ненавидіти гріх, відкидати гріх, не приймати гріх, як і його Син. Нехай в цьому прославиться Боже ім'я. Нехай сьогодні розмірковування про Божого Сина, поклоніння Йому, Його Голгофському подвигу, воно змінює моє серце, воно змінює моє ставлення до гріха. І щоб в цьому я б ставав сьогодні ще більше і більше схожим на Його Сина. Амінь.